Безумовно, Росія максимально робить все, щоб обробляти людей і на окупованих територіях, і на неокупованих територіях. Вони взагалі не жаліють грошей на пропаганду. У них виділяються просто якісь, ну, шалені кошти, які неможливо порівняти з тим, що є в Україні, які можливості. Але є і плюс великий для нас, що в Росії ця система дуже корумпована. І більшість цих грошей, вона просто розкрадається на шляху до виконавців, і, відповідно, там в роботу йдуть там відсотків, напевно, двадцять від того, що виділяється. Але справа в тому, що у нас і тих двадцяти відсотків нема. І якщо з нашого боку вся інформаційна боротьба, якщо можна так сказати, да, інформаційний супротив, він тримається просто на ентузіастах, на журналістах, на людях, які просто там ведуть твіттери просто безкоштовно, або якісь там соцмережі, телеграм-канали, просто, як скажемо, для себе, да, завдяки власному азарту якомусь, то, ну, в Росії, безумовно, існують оці так звані сіточки, да, які, на які виділяються кошти, які один одного підтримують, і там крутяться дуже-дуже великі гроші. Тому, безумовно, російська машина пропаганди, вона дуже потужна. З іншого боку, вона через те, що там отакі кошти, які ніхто не рахує, вона дуже багато випускає такого низькоякісного контенту, який, в принципі, ну, напевно, мало впливає на людей, мало в чому може переконати. Є от такі, ну, скажімо так, багато сюжетів, вони нагадують мені от радянське телебачення останніх років, коли вже всі розуміли, що совок розвалюється, що в магазинах нічого нема, що комуністична ідеологія збанкрутувала, а офіціоз продовжував гнати оці телеги там про комунізм, що ми вперед йдемо і так далі, і, ну, ніхто в них вже не вірив. От такого теж багато. І насправді це дуже важливий показник, да, що пропаганда має хоч в чомусь відповідати реальності. Тобто сама по собі пропаганда без грошей, влитих в економіку, без високих зарплат, без високого рівня життя, вона нічого не варта. І, безумовно, є люди, які піддаються пропаганді, є фанатики, яких неможливо переконати ніякою пропагандою взагалі. Тобто навіть якщо не буде російської пропаганди, а буде одна українська, вони все одно залишаться фанатами руського міра, з ними нічого не зробиш. Але я часто бачу, от я дивлюся в тих російських каналах, де відкриті коментарі, і де от такі публікують відверто пропагандистські сюжети, там більшість коментарів негативна. І така пропаганда, яка взагалі брехлива і не відповідає реальності, вона викликає тільки спротив, негатив і злість у людей. І я бачу, що, наприклад, там от до будь-якої заяви Пушиліна, де він там <laughs> щось обіцяв черговий раз, наприклад, Там дев'яносто відсотків коментарів, що ти клоун задовбав, ми тобі не віримо, ти брешеш. Ну от така реакція. Да? Тобто от, деякі сюжети, якщо вони абсолютно не відповідають дійсності, вони не сприймаються людьми. Тому треба все ж таки щось робити ще, да? Окрім пропаганди, робити якісь реальні, ну, скажімо так, для людей реальні кроки, які їм полегшують життя, і тоді, у, якщо це буде правильно поєднуватися з пропагандою, тоді це буде працювати. Я б сказав, що все ж таки на окупованих територіях головний чинник впливу на людей – це не пропаганда сама по собі, да? Це те, що, ну, я називаю такою м'якою етнічною чисткою. Бо Росія фактично провела етнічну чистку, вона проводить політику етноцида, ну, можливо, і геноцида, да, на окупованих територіях, коли просто всіх прихильників України, тих людей, які є українцями за своїми переконаннями, неважливо, якою мовою вони розмовляють, їх просто витісняють, їх або, ну, фізично знищують, там саджають в тюрми, застосовують до них тортури, або просто вбивають, такі люди зникають, їх просто при-, при-, приїжджають, забирають, і вони зникли, і все невідомо, куди їх вивезли. А велика кількість людей просто залякується через цю атмосферу терора і виїжджає з тих окупованих територій. І таким чином Росія просто, ну, скажімо так, всіх українців витісняє, залишається лояльне населення. І от це і є головний чинник, на жаль, на окупованих територіях, чому там дійсно, да, от особливо ті, що десять років окуповані, там дійсно переважна частина населення, вона проросійська. Ну, там треба мати дуже міцні нерви і бути якимось шаленим просто фанатичним патріотом, щоб десять років залишатися, наприклад, в окупованому, ну, скажімо, Алчевську або Краснодоні, і от жити, жити і чекати Україну. Здебільшого, звісно, люди вже, хто хотів жити в Україні, вони повиїжджали. І, ну, так само Росія і робить. В Маріуполі вони застосовують іншу політику, вона там більш людожерська. Але це теж політика фактично згона місцевого населення корінного і заселення міста іншим населенням, яке приїжджає з Росії. Тобто вони спочатку Маріуполь розбомбили, ну, фактично просто заблокували людей в місті, максимально їх знищували, зни-, знищили порядка там п'яти або десяти відсотків населення точно, як мінімум. А, інше, ще половина населення втекла з Маріуполя, які не сприйняли окупацію. А ті, що залишаються, навіть проросійські, вони е, просто зносять оці їхні будинки, да, які там постраждали від війни, на їхньому місці будують нові будинки, і в них продають квартири. Тобто це не будинки для місцевого населення, яке втратило свої, е, свої оселі, да, а це будинки на продаж. І вони продають, оскільки місцеві це бомжі, які все втратили, у них нічого нема, вони не можуть купити свої ж квартири, їх купують росіяни, а місцевим видають там якусь сміхотворну компенсацію, яку вистачає там на селище, на, на житло десь в шахтарському.
Це те, в чому Росія, на жаль, вправна у зміненні етнічного складу населення задля досягнення своїх цілей. Пане Денисе, дякую вам величезне.